Сьогодні на RaPaPa на вас чекає челендж, де буде змагатись велика, середня та маленька їжа. Можете не сумніватись, буде весело. Залишайтесь з нами. Блін, у мене зовсім маленька пачка картоплі. Я навіть не наїмся. Хай не треба. Час би і схуднути. А мені ці дієти не потрібні, тому мені й картоплі можна побільше. Мені теж. Я ще жодного разу не бачила настільки гігантської картоплі фрі. Ось це так! Вона й справді величезна. Але починає той, у кого пачка найменша, тобто Джулія. Ну і добре. Я вигадала дуже милий спосіб, як її можна з'їсти. З пінцетом і лупою я почуваюся справжнім Шерлоком Холмсом. Увага, я розслідую справу про зниклу картоплю. Де ж вона? Знайшла. У мене в роті. Ха-ха, це і справді дуже смачно. Так, заінтригувала. Мені теж скоріше хочеться спробувати. Якщо я тебе зацікавила, може, ти і зі мною поділишся? Ні, боюся, і сам не наїмся цією картоплею. Жадіна. Тоді ти, може, не відмовишся від пляшечки кетчупу? О, звичайно, ні. Дякую тобі величезне, Джулія. Нема за що. Так, такий старий пранк, але все ще працює. Подивимось, як тобі сподобається картопля з гострим соусом. Ну що ж, подивимось, наскільки картопля смачна. Ай, а чому так гостро? Гостро? Дивно. Це точно не через мене. А, допоможіть, загасіть мене. Я миттю. Що може бути важливішим, ніж рятувати друга від страшного полум'я? Ну як? Стало краще? Так, але в мене згоріла вся картопля, тож їсти мені більше нічого. І добре, тому що настала моя черга. Я вже давно сиджу і чекаю, коли нарешті зможу з'їсти свої гігантські скибочки. Але їсти таку велику картоплю не дуже зручно, тому найкращий варіант – це перетворити її на картоплю звичайного розміру. Щоправда, я не думаю, що її буде так багато. Здається, виходить. Так. Да уж, її дуже багато. Багато! Отже, ми також можемо спробувати. Здорово. Давай також спробуємо. Ей, я цього не казала, що ви можете спробувати мою картоплю. Ану, руки геть від моєї смакоти. Знаєте, яка я голодна, та я за одну часточку готова з'їсти. Тож не заважайте мені. Ну що, погнали? Ого, як апетитно це виглядає. Дуже апетитно. Так, тому що це дуже смачно, але ви можете тільки дивитись та заздрити.
Може, ми спробуємо просто відібрати трохи картоплі? Нічого не станеться. Ей, куди? Поверніть мені мою картоплю. У мене мармеладне око. Щоправда, не дуже велике. І в мене око, але моє вже побільше. Значить, моє буде найбільшим. Точно, обожнюю мармеладні очі. Як же мені пощастило. Так, ось Джулії ні. І око можна за секунду проковтнути. Це не смішно. Я ж не винна, що в мене під кришкою виявляється така дрібниця. Хоча навіть таке маленьке око можна швидко і дуже красиво з'їсти. Нічого собі, та тобі по цирку працювати. Дякую, я намагалась. Дивіться, всередині мармеладу є смачний сироп. Не око, а подарунок. Якщо Джулія вже закінчила, то прийшла моя черга. Пітер, може, ти даси хоча б відкусити твоє око? Просто спробувати. Відкусити, спробувати. Ще чого. Краще я їстиму так, щоб ти це не бачила, зрозуміло. Так не можна. Віддай, це моє око. Чому це воно твоє? Воно моє і лише моє, зрозуміло. Ой, пробач, я не думала, що воно таке неміцне. Але не хвилюйся, я знаю, як загладити свою провину. Щоб весь сироп не вилився на підлогу, і у мене є ложка спеціально для тебе. Дякую. Ложка зараз дуже до речі. З нею і справді буде набагато легше впоратись з оком.
Cool!
Ну, от і все. Майже закінчив. Смакота. Ну і що, Вівіан, залишилась тільки ти. Я із задоволенням розправлюсь з цією цукеркою. Виглядає, ніби вона розправляється з тобою. Так, це точно. Друзі, ви мене чуєте? Допоможіть. Це око мене не відпускає. Так, не хвилюйся, ми витягнемо тебе з цієї цукеркової в'язниці. Фух, дякую вам. Давайте разом з'їмо цього лиходія. Давай, ми із задоволенням. Але мені все одно залишиться більше всіх.
Okay.
Попіт? Щоправда, у мене знову буде найменший. Джулія, не переймайся. Просто це твоя доля. У мене знову звичайний розмір, і я задоволений. Звичайний? Та це не попіт, а якась дитяча іграшка. Хочете, покажу, що таке справжній попіт?
Ось це я розумію, попіт. Яка різниця, якого він розміру? Будь-який попіт може допомогти впоратись зі стресом. Щоправда, мої пальці надто великі для такого малюка. Ну і що? Я все одно зможу грати з ним, коли одягну спеціальні напальчники. Вони такі маленькі та такі милі. А ще в них дуже зручно тикати по кнопках. Та вже, на що тільки не підеш, аби попитом пограти. Блін, вони полетіли, і що мені робити тепер? Навіть не знаю. Точно. Мабуть, у мене з'явилась геніальна ідея. Попит. Це не просто кумедна іграшка, це ще й дуже гарний аксесуар. Все одно такого малюка пограти не вийде. Проте він зможе стати чудовою прикрасою для мого волосся. Ого, я теж. Навіть не думай, вона моя. Дівчата, не лайтесь. Краще дивіться, як я гратиму зі своїм попитом. Це і справді заспокоює. Але є одна проблема – це набридає. Щоб такого не було, варто зробити з попита дещо корисніше. Що ти робиш? Що ти вирізаєш? Все дуже просто. Із попита виходить дуже стильний чохол для айфона. Який гарний! Так, і він мій. Я знав, що це геніальна ідея. Що ж мені робити? Всі зробили з попитами щось прикольне. Тільки я сиджу і просто дивлюсь на нього. Точно, чим я гірша? Я теж можу зробити щось незвичайне. Так, цікаво, що ти можеш зробити? Капелюшок, кофту чи черевик? Ні, не вгадала. З попита можна зробити яскраву і дуже стильну сумочку. Майже закінчила. Ну, як вам? Вау, круто! Дай її мені, я теж хочу. Ні, вона моя. Ех, дівчата. Так, заспокоює. Підписуйтесь на RaPaPa, тоді ви точно не пропустите наступні челенджі.